Далі у програмі: як підготуватися до непроханих гостей у виживастику Out of Reach.
У нашій грі замість килимка на вході прийнято ставити балісту, а замість люстри вішати цеглину.
Не пропусти ексклюзивні уроки феншую по робінзонськи. Не пропусти рейтинг крутих фанатських екранізацій ігор у трійці ігронавта. А просто зараз рубрика «У фокусі». Ти задивився трейлер Warcraft до дір, не можеш дочекатися фільму по Assassin's Creed, засинаєш з думкою про екранізацію The Last of Us, а ти знаєш, як просто кіномитці можуть спаскудити кіно по крутій грі? Приготуйся, ми розкажемо тобі усе просто зараз у фокусі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому на екрани вийшов перший у світі фільм по грі «Брати Супер Маріо». Фільм, що на довгий час став еталоном відстойності та об'єктом ненависті з боку ігронавтів. Адже замість екранізації улюбленої гри на екрані було якесь чудовисько Франкенштейна.
Причина в том, что там какое-то антиутопическое, футуристическое будущее, в котором показывают какой-то грибок, который всем руководит, там дает советы, и он там еще плохой грибок был, хороший грибок. А самое страшное, что Марио, которого зовут Марио Марио, то есть там два брата, Луиджи Марио и Марио Марио вообще, да?
Пройшло двадцять два роки, а кіношники й досі наступають на ті ж самі граблі, що й творці братів Супер Маріо. Бездумно змінюють сюжет та сеттинг на власний смак. І іноді виходить така дурня, що хочеться спитати, який у тебе, паскуда, діагноз та хто твій дилер. Це ми про перший Hitman.
Это был мега провал, это был абсолютный дебилизм. И там еще были ребята в России, такие бойцы в фуфайках, в ушанках, и на фуфайке сзади было написано эф эс бэ через серп и молот. Ну, в общем, просто такая клюква.
Хоча заждіть, хто режисер? Олів'є Мегатон? Олів'є! Фільм зняв Салат. Це все пояснює. Поганий режисер може спаскудити кіно навіть по найкрутішій грі. Хоча і з хорошими режисерами краще гав не ловити. Он Пол Андерсон наче був адекватний, а потім взяв і зґвалтував оселю зла. А дещо іще страшніше, ледь не сталося із блокбастером, на який ми усі чекаємо. Warcraft. Над ним нависла загроза німецької національності, і ім'я їй Uwe Boll.
Так, режисер Uwe Boll намагався різними способами придбати права на зйомки фільму по Warcraft. Наше дітище? Цьому збочинцю? Ні, за що?
Если вы забыли, то это человек, который снял где-то пяток отвратительнейших, просто кошмарных экранизаций культовых игр, ну, настолько блевотных, что его даже начали называть уебол.
Кінофашист Uwe Boll спаплюжив Far Cry, Dungeon Siege, BloodRayne. Боляче продовжувати. Він зняв жахливі екранізації багатьох крутих ігор і заявляв, що він невизнаний геній. Його викликали на двобій. триста п'ятдесят тисяч людей підписали петицію з вимогою до Уве ніколи більше не брати до рук камеру. Ніщо не допомагало його позбутися. Навіть більше, він почав збирати мільйон доларів на зйомки наступного шедевру. Дурних знайшлося небагато, тож назбирав він лише п'ять тисяч, через що дуже образився і виступив із сенсаційною заявою.
Fuck yourself.
Блин, вы не понимаете меня, я такой, я для вас стараюсь, такие крутые фильмы делаю, такие шедевры снимаю, а вы мне не хотите денег дать. Он сказал, что он больше никогда не будет снимать фильмов, и, по-моему, лучшей новости быть не может.
У екранізації ігор однією загрозою менше. Можливо, майбутні фільми по іграх позбавляться і інших проблем. Наприклад, режисери припинять самодіяльність.
Например, режиссеры и сценаристы Assassin's Creed, грядущего фильма по известной саге, они сказали, что они, в общем-то, не будут придерживаться основного сюжета, они будут что-нибудь свое добавлять.
Хоча у випадку із Assassin's Creed кіношників можна прекрасно зрозуміти. У грі ти проводиш десятки годин, ведеш сотні діалогів, б'єшся тисячу разів та дізнаєшся мільйон подробиць про головного героя. У кіно ти маєш пояснити, що до чого впродовж двох годин. І ще й зробити так, щоб було цікаво на це дивитися.
И для этого, конечно же, вводится большое количество киноэлементов, которые для геймеров портят фильм.
Та іноді може статися дещо дуже дивне, як ото з Думом, бойовиком за одноіменним культовим шутером. У кадрі якогось дідька робить Дуейн Джонсон та купа інших героїв, яких в оригіналі не було. А замість демонів, що провалилися із пекла на марсіанську базу, усі проблеми почалися через вірус закам'янілих прибульців. Думаєш, за таку єресь Doom зненавиділи?
Ну, я считаю, что из вот экранизаций компьютерных игр Doom, пожалуй, самая лучшая.
Doom, наверное, самое лучшее, вот то, что я могу сказать вот из игр по фильмам.
Пояснення дуже просте: п'ять хвилин у кінці фільму, зроблених у стилістиці гри.
Да, это был, наверное, чуть ли не первый вот вид от первого лица, как в игре, когда он ходит с пушкой и стреляет.
Так, навіть якщо переписати історію і перекроїти сеттинг, фанати пробачать це режисеру, якщо він зуміє зберегти дух гри. Але якщо він, борони Боже, щось не те зробить із головним героєм, особливо love story, буде біда. Так, розкрадачка гробниць Лара Крофт у фільмі по грі стала розбирачкою сердець.
Ларе начинает помогать тоже какой-то чувак, с которым у них там какие-то любовные интрижки были. Ну, то есть, опять-таки, это разочарование для многих вообще мужчин, потому что как это так, Лара? Ее любовь — это гробницы, то есть э, археология, какой мужик вообще?
Палка краля, що воркує не з тобою, а з якимось вайлом. Чи може хтось завдати тобі більшого болю?
Оцей вусань. Так, так, герой гри, який у фільмі втратив свою особистість.
В общем, Марио из игры, в которой суть в том, что он прыгает на все, он боится перепрыгнуть через пропасть. Вы понимаете? То есть, ну, как
Що й казати, від необачності до самодурства існує безліч способів перетворити екранізацію на шлак з часів появи першого фільму по іграх. Та кіношникам час взятися за голову. Uwe Boll вижили, і інші негаразди теж здолаємо. Далі у програмі не пропусти рейтинг крутих фанатських екранізацій ігор у трійці ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів.